Цей літак, ми зараз сидимо в ньому, це ваш, ваша машина, так?
Та це наша основна бойова одиниця. Але в реальних бойовій обстановці ми почали війну на них проти Росії ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ви готувалися до війни, ви мали план, ви знали, що ви будете е, рятувати літаки. Як це все готувалося?
По сигналу це все було швидко злагоджено, всі зайняли свої робочі місця, всі посідали в літаки. І наскільки це було можливо на цей момент, підняли всі літаки, які могли літати, і вивели з-під удару. Це було великий плюс, і завдяки злагодженості роботи, навчанням і всій цій підготовці, яка тривалася всю історію незалежності України, тільки завдяки цьому.
Скільки вдалося врятувати і скільки сьогодні є літаків в Україні для виконання бойових завдань?
Зараз у нас їх, скажімо так, набагато більше, ніж було на момент повномасштабного вторгнення. Це все завдяки нашому інженерно-технічному складу, який день і ніч в будь-яких метеоумовах, в будь-яких умовах обстановки, але вони продовжили відновлювати техніку. Екіпажі вже на даний момент всі підготовлені до виконання завдань день і вночі в простих і складних метеоумовах.
Які у Росії сьогодні є переваги, зокрема щодо, щодо авіаційної потуги?
Саме найбільшу перевагу вже показує сама географія. Вона набагато більша, ніж Україна, і мобілізаційний ресурс, і людей, яких їм не шкода, в них безліч. В них авіаційна будівна галузь розвинена набагато краще, ніж в Україні, і вони мали змогу модернізувати наявний парк своїх радянських літаків. Завдяки санкціям темп виробництва їхніх літальних апаратів нових сповільнився, тому вони зосередились більше на модернізації старого парку.
Що сьогодні найбільше вам не вистачає?
Озброєння. Я маю на увазі не, не техніку, а самих засобів ураження, зокрема авіаційних. Оце поєднання можливостей, хоч і меншої кількості, але високоточної зброї, воно переважає над масовістю неточної зброї.
Що насправді можуть дати ці модерні літаки? Як вони можуть вам допомогти?
Тут вже широкий спектр їх застосування. Від, як ми вже згадували, від авіаційного прикриття безпосередньо ударних груп до повітряного прикриття повітряного простору від тих же шахедів, калібрів. Їх знищення переберуть на себе західні зразки. Вже від спектру наданого для них озброєння вже буде мінятися і наша тактика застосування нашої авіації. І вже були Минулого року, позаминулого року, оце комбінування західних зразків з нашими дуже високу ефективність і показали дуже високу ефективність.
Також показують високу ефективність пілоти під вашим командуванням, зокрема. Як ви бачите їх здатність опанувати літаки західного зразка і техніку західного зразка?
Ну, саме основне для льотчика – бути вльотаним. Це мати певний досвід польотів по різних видах підготовки, по метеоумовах підготовки. Для прикладу, Су двадцять чотири літак, він вважався надскладним літаком, і за часів Радянського Союзу на літак садили льотчиків тільки з рівнем підготовки не нижче другого класу.
Це те, що ми в чому ми зараз сидимо.
Да. Ми почали залучати до польотів льотчиків із меншим нальотом, із меншим рівнем підготовки. Але всі вони показали, що регулярні польоти, відпрацювання навиків, підтримання навиків на простіших літаках типу Ел тридцять дев'ять дає свою високу ефективність. І вони дуже швидко опанували цей літак. Я не бачу ні одних проблем, складнощів перенавчитися на будь-який літак інший західного, там, європейського зразка чи американського, неважливо. Єдине, єдине, що може чуть-чуть невелико таке бути, і то не, не тривалий, це мовна підготовка.
Що потрібно від західних партнерів?
Допомога, ну, якби по всім напрямкам. Від озброєння до, ну, фінансова підтримка, до хтось може надати боєприпаси, зброю, хтось може надати, ну, може і тільки продати. Це все нам, нам все зараз потрібно. Ми не просимо, щоб нам це давали. Ми готові, якби там, в кредити чи в ще якісь, ми готові на будь-яку допомогу. І ми, українці, чесний народ, рано чи пізно ми віддамо. Дайте нам час, ми то все відпрацюємо, ми повернемо всі борги, ми віддамо сторицею. Дайте нам право захистити своє, нам чужого не треба.
Що для вас ця війна?
Це моя сім'я, мій дім, моя країна. Я захищаю своє, я воюю для того, щоб моїм дітям не довелося воювати. І я мрію, бажаю відвоювати свої кордони, загально визнані після розвалу Радянського Союзу дев'яносто першого року. Нам чужого не треба. Не треба.
Отже, тільки програш Росії і перемога України. Так.
Тільки так. Тільки в цьому напрямку і до кінця.
Дякую вам дуже.
Будь ласка.